Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І до нас в студію завітав Максим Клим'юк, голова громадської ради при Володимир-Волинській військовій районній адміністрації. Вітаємо, пане Максиме.
Дякую, мої вітання, вітання глядачам, дякую за запрошення.
Скажіть, як в Володимирі сприйняли оце повномасштабне вторгнення, адже ж знаємо, що там у вашому місті, зокрема, базується велика бригада, яка зараз відстоює незалежність на фронтах російсько-української війни на різних напрямках. І, очевидно, все місто живе війною, так?
Абсолютно точно, ми пишаємося нашою 14-ю бригадою, нашими хлопцями, ну, як і всіма Збройними силами України. Тому сприйняття у місті Володимирі, як і всій Україні, було досить непростим. Але хочу відзначити, що відразу, знову ж таки, в зв'язку з тим, що дислокується бригада, напевно, з цим пов'язано, в зв'язку з тим, що дислокується також зенітно-ракетний полк, практично з перших днів все місто перетворилося в такий собі, знаєте, волонтерський центр, який почав діяти безпосередньо з 24 лютого. Об'єдналися навколо допомоги нашим хлопцям і діти, і дорослі, і пенсіонери. Відразу створився такий собі волонтерський пункт в нашому будинку культури, який організувала чудова волонтерська організація, яка має назву «Крила матері». От. І, власне, місто в першу чергу почало жити волонтерською діяльністю.
Ну, в принципі, це продовження волонтерської діяльності, яка розпочалася в 2014 році, адже ми знаємо, що традиції волонтерства в Володимирі давні, так, з початку цієї війни.
Абсолютно точно, звичайно, низький уклін тим людям, які продовжили на протязі цих 8 років вести волонтерську діяльність. В принципі, ці люди, напевно, найбільше включилися, маючи такий досвід, але це все ж таки була нова хвиля волонтерства, тому що повномасштабне вторгнення не залишило в цьому напрямку байдужим абсолютно нікого. І отут, в принципі, я абсолютно впевнений, як і в більшості місцях України, повторюся, але з певністю можу сказати, що у Володимирі це була така, знаєте, абсолютна єдність, абсолютна згуртованість. Без абсолютно ніяких моментів всі згуртувалися там, де могли і де бачили себе на користі захисту нашої країни.
Ну і зрозуміло запитання взаємодії влади, районної влади, міської влади і громадських активістів, волонтерів, військових. Як воно відбувається у Володимирі?
Ну, ви знаєте, варто відмітити в першу чергу якісь економічні моменти. Да, в нас в місті Володимирі, в зв'язку з тим, знову ж таки, що дислокується бригада, в зв'язку з тим, що бригада багато-багато років є основним наповнювачем міського бюджету, то місто Володимир входить в лідери міст по перенаповненню цього бюджету. Тобто фінансових можливостей в місті по відомим причинам і збільшення кількості військових, збільшення їхніх надходжень, збільшення ПДФО до міського бюджету, надходження стали дуже великі. Проте, на жаль, ефективності, якщо сказати відверто, від зростання бюджету і цих надходжень ми не відчули, тому що з однієї сторони переповнення бюджету і можливість витрачати їх на якісь правильні речі, можна говорити про різні законні моменти, але без сумніву на перший план тут виходило, знаєте, можливість і вміння приймати ефективні і сміливі рішення. Ми цього не відчули, ми відчували лише якісь отговорки місцевої влади, що ми не можемо дати кошти на той чи інший напрямок, на той чи інший проект, тому що не дозволяє закон, хоча в інших містах ми такі приклади бачили. Ми бачили ефективних, ми бачили міста, і ми їх знаємо, там, де працівники міської ради, керівництво в першу чергу перетворилося в ефективних менеджерів, які змогли діяти в таких шокових умовах. І тому у нас, знаєте, була така двояка ситуація. З однієї сторони люди продовжували нести останнє, збирати кошти на все. На бронежилети, на одяг, на харчі і так далі. А з другої сторони міський бюджет, який людський фактор працівників, які виявилися безпорадні в цій можливості допомогти. Я скажу вам, що до 24 лютого відбувалася сесія міської ради. Власне, були направлені кошти на нашу бригаду, але ці кошти мали своє призначення, і лише в березні, я не пам'ятаю дату, пройшов добрий місяць, можливо, і більше, під тиском громадськості провели засідання комісії і поміняли цільове направлення тих коштів, щоб військові могли їх реально використати. А всі ми знаємо, з якою ситуацією ми спочатку стикалися. Тому ще раз велика вдячність людям. І в даній ситуації я не хочу нікого критикувати, проте люди, які прийшли до влади, вони повинні в першу чергу об'єднувати, а не роз'єднувати людей. І люди справді в перші дні об'єдналися, і потім оця така неефективна робота, і, що найголовніше, Коли влада відкрила очі через декілька днів, чи 4, через 5 днів, вони вирішили впливати на ті волонтерські процеси, які відразу були налагоджені 24 лютого.
Взяти під свій контроль?
Взяти під свій контроль, коли вже все діє, все крутиться, все вертиться. Доброго дня, ми прийшли, тепер ми будемо тут контролювати. Створили певні трудності, почали приймати рішення. Ви розумієте, там, де вони мали би приймати рішення, цих рішень не було, а там, де люди самі справлялися, вони почали впливати на ці процеси, і не завжди це приводило до якоїсь солідарності і так далі, і тому подібне.
Пане Максиме, загалом про перешкоду діяльності волонтерському руху, то ми пригадуємо, і в Луцьку такі випадки були, і загалом по Україні багато було обшуків у волонтерів, їх звинувачили в торгівлі гуманітаркою, в розкраданні гуманітарки. Ну, це, звичайно, не місцева влада, а центральна влада, правоохоронні органи це робили, але ці справи в більшості з них розсипалися в суді, тому що не знайшли жодних доказів. Чи було щось таке подібне у вас, Володимиру, чи перешкоджала влада, правоохоронні органи діяльності волонтерів? Були якісь такі скандали, пригадую?
Ну, давайте розділимо владу і правоохоронні органи. Я вам скажу так, є така приказка: якщо не можеш допомогти, то краще не заважати. Це ми говоримо про місцеву владу, яка втрутилась у волонтерський процес. На жаль. Правоохоронні органи, я не пам'ятаю таких гучних справ конкретно проти дієвих реальних волонтерів. Якщо сказати відверто, я не пам'ятаю, щоб заважали їхній діяльності. Можливо, якісь моменти були, але жодних доказів не було, тому що всі... Ну, що таке волонтер? Так? Волонтер – це людина, яка вміє організувати, вміє зробити, вміє допомогти. Так, і в принципі робить це без якихось там корисних моментів. Ну, принаймні у нас в місті Володимир-Волинський місто невелике. Розумієте, ми всі один одного знаємо. Ми всі знаємо, хто справжній волонтер, хто псевдоволонтер. Люди знають, кому довіряти і, власне, старалися працювати більше з тим, хто заслужив свою довіру, заслужив довіру своїм авторитетам на протязі багатьох років, знову ж таки, розпочинаючи ще з 2014 року, про те, що ми з вами розпочинали говорити. Допомоги як такої від влади, я вам ще раз кажу, волонтери, наскільки я себе особисто волонтером не вважаю, по декільком причинам. По-перше, я знаю десятки людей в нашому місті, які робили і роблять набагато більше. Це перше питання, тому низький їм уклін. Ми можемо, ви знаєте, по-різному ставитись один до одного. От в мене є люди, з якими так сталося, на жаль, на політичному рівні, де ми в певній мірі опоненти і десь не знаходимо якогось взаєморозуміння.
Але я завжди казав, що в напрямку волонтерської діяльності ці люди роблять дуже багато. Вони дієві, були і в 2014 році, неважливо, до якої політичної сили вони належать, вони реально допомагають.
До речі, я хочу зазначити, що ми намагалися запросити на етери волонтерів з Володимира, і вони постійно відмовлялися, казали, що нам не потрібно піаритися, нас люди знають, нам і так допомагають, і ну, якби допомоги від телебачення нам не потрібно, і піару нам теж не потрібно. Але водночас є політики, які тільки тим і живуть, що піаряться.
На жаль, ви знаєте, да, справжніх волонтерів можна побачити дуже рідко десь в медіасфері. Зазвичай це звіт за пророблену роботу, коли вони, звичайно, мусять звітувати людей. Це не піар, ми до цього ставимося дуже спокійно, подякувати людям, показати, що допомога дійшла і так далі, для того, щоб мотивувати людей продовжувати це робити.
Що так, дійшла.
Знову ж таки, тут повністю відокремлюємо місцеву владу. Я пам'ятаю, зараз не хочеться критики, ми говоримо лише фактів, але я пам'ятаю ті моменти, коли міський голова приходив у сформований волонтерський центр, де вже все працювало, робив там багато, з таким, знаєте, обличчям, багато фотографій і фотозвіту, що він прийшов у цей волонтерський центр. Ну це, як мінімум, в даний час виглядало недолуго і смішно. А справжнім волонтерам реклама не потрібна. Знову ж таки, в такому невеликому місті, де їм довіряють, респект, вони працювали, працюють і продовжують працювати далі.
До речі, а от куди йдуть гроші, які наповнюються в бюджеті Володимира? Адже ви сказали, що доходи значно зросли за рівнем власних доходів. Місто Володимир збільшило доходи на 200%, тобто в два рази. Це унікальний випадок.
Без сумніву. Без сумніву.
Ну, в Луцьку там на 10%, там в інших містах чи селах, чи громадах, таких багатих громадах, там, ну, на рівні попереднього року. А тут справді, ну, в зв'язку з тим, що, власне, доходи з податку на доходи фізичних осіб, з військовослужбовців йдуть в місцевий бюджет, і ними треба було правильно розпорядитися, куди вони пішли.
Ви знаєте, ми не так часто отримуємо звіт, куди пішли кошти. Я, звичайно, про це скажу обов'язково зараз, бачення людей, якісь напрацювання. Але знову ж таки, якщо зрівняти кошти бюджету і волонтерський напрямок, то ми сьогодні бачимо дуже часто, як влада вміє піаритись на чужих заслугах. Ви розумієте, ми дякуємо нашим партнерам іноземним, які нам передають сьогодні техніку для комунальної сфери і так далі. І ну, дуже дивно, коли біля кожного того волонтерського трактора стоїть міський голова з першим заступником і Це ніби це якісь там власні досягнення. На рахунок бюджетних коштів, насправді, запитань більше, ніж відповідей. Бюджет збільшився, ефективного використання коштів ми не відчуваємо, ми відчуваємо лише суми. Можна назвати декілька прикладів. Ми можемо говорити про бомбосховища, на які пішли мільйони з міського бюджету, хоча жодного достойного бомбосховища у місті, на жаль, ми не бачимо. Слава Богу, що не було ситуації, коли вони би знадобилися в повній мірі. Єдині бомбосховища, на які ми можемо звернути увагу, зроблені практично силами голів ОСББ в тому чи іншому будинку і за рахунок тих самих коштів жителів того чи іншого будинку. А на це пішли мільйони. Ми сьогодні тратимо рекордну суму з міського бюджету на боротьбу зі сніговою стихією, а
А де сніг?
коли ну, сьогодні снігу немало, але нещодавно був, і коли зненацька засніжило, ми побачили, що виявляється, в місті немає елементарних речей, солі, немає піску. Я не говорю про те, що ефективні міста, тому що ми ж не хочемо це порівнювати з тими містами, які працюють в такому ж напрямку. Є приклади міст і в Україні, не за кордоном, де давно вже перестали використовувати сіль і пісок, а використовують спеціальні хімічні реагенти, які знищують обледеніння і так далі, і тому подібне. Але потратили близько 10 мільйонів, рекордна сума. Як виявилось, в кінці грудня просто солі і піску ще немає, ще не привезли і так далі, і тому подібне. Ми бачимо абсурдні деякі моменти, коли сьогодні в якомусь селищі проводять теплу трасу до неіснуючого будинку культури, де не зроблений ремонт, де він, на жаль, знаходиться в плачевному вигляді, знову ж таки тратять мільйони, а десь там якісь там спілці організації афганців, тому що вони йдуть не в тому напрямку, що влада, десь не підтримують її, сьогодні просто обрізають опалення, яке, в принципі, не залежне не від електрики, не від якоїсь роботи сфери теплокомуненерго. Ми не побачили, щоб кошти йшли на підтвердження ідей і програм, які були заложені ними як фундамент перед виборами. А для цього, в принципі, всі моменти не. І наші військові, я абсолютно впевнений, ми з ними спілкуємося, не отримують, на жаль, хоча це переважно їхні кошти, такої підтримки, як потрібно від міської влади. Я сьогодні не хочу говорити про якісь корупційні моменти, тому що просто не хочеться, розумієте? Тому що, по-перше, їх треба довести і так далі, і тому подібне.
Ну, а вони є чи нема?
Ви знаєте, це моя особиста точка зору, що, на жаль, вони є, і це велика проблема, тому що місто Володимир під таким, знаєте, зовнішнім впливом політиків, не господарів, Не людей, яких обирали для того, щоб вести господарську діяльність, а під впливом політиків. Тому тут, без сумніву, уже, знаєте, є моменти корупції.
Ну ви кажіть прямо, у вас є народний депутат Ігор Гузь.
У нас є народний депутат Ігор Гузь, який керує абсолютно всім. У нас є міський голова Ігор Анатолійович Пальонка, який, на жаль, не тримає руку на пульсі, який виконує всі вказівки Ігоря Володимировича Гузя. Ми говоримо про це прямо і про це знають жителі нашого міста Володимир-Волинський. І Ігор Гузь впливає абсолютно на виділення коштів, на господарську діяльність.
А чого він не балотувався на міського голову? Хай би і керував, і звітував.
Тому що на даний, ну, ви розумієте, йому, напевно, легше керувати міським головою і не брати на себе відповідальність. От, проте Ігор Гузь, на жаль, для нашої країни, на жаль, для нашого міста, замішаний в деяких, як ми вважаємо, корупційних скандалах під час війни, безпосередньо під час війни на нардепа відкриті кримінальні справи за можливі афери, здійснені з придбанням пікапів для військових. І дуже хочеться сподіватися, що люди, які впливають на ці процеси, будуть тримати руку на пульсі, і всі ці справи будуть доведені до свого логічного завершення. Тому що корупція – це дуже велика наша проблема, це проблема міста, відповідно, це проблема країни, відповідно, це проблема слабкої армії і можливість дебілу сусіду, знаєте, мати такий соблазн, скажу по-російськи, для них зрозуміло, мати якісь територіальні претензії, спокусу, мати територіальні претензії до нашої країни.
Спокусу.
Все починається з малого. Тому, на жаль, шкода, але такі моменти присутні.
Ні, ну знаєте, от перед війною, перед повномасштабною війною, я знаю, що Ігор Гузь збирав якийсь штаб паралельний, створював, була ж створена тероборона офіційно, але тут якісь паралельні штаби. Чим це закінчилося?
Ну, дивіться, для того, щоб зрозуміти, що робить Ігор Гузь, ми два слова зупинимося на нашому нардепі, раз ви про це завели мову, треба знати всю його суть. Так. Ігор Гузь – це людина, яка все життя досягала якихось результатів завдяки своїм популістичним крокам. Так? Для мене це особисто псевдонаціоналіст, псевдопатріот, який використовує такі моменти лише заради власних політичних кроків. Так? І в той же момент готовий продатися одному чи іншому політику. Це факти, які ми знаємо з біографії Ігоря Володимировича Гузя.
Ну так, ми знаємо, що він в партії Ігоря Палиці за майбутнє, а Ігор Палиця бізнес Верніше, не бізнес-партнер, а друг олігарха Ігоря Коломойського. Ну, це всім відомо.
Всім відомо, і Ігор Гусь, який колись називав його, ми всі це бачили, да, там різними словами. Я особисто з Ігорем Павловичем не знайомий, але сама ситуація виглядає смішно. І, на жаль, такі люди використали в свій час такі моменти, як революцію, як Майдан, і на цих використали в своїх цілях, і на емоціях людей прийшли до влади. Є такі екземпляри, такі як Ігор Гусь. Тому штаб захисту Волині – це був один із його піар-проєктів. Варто сказати, що створений штаб Волині був 10 лютого, якщо я не помилюсь, в той день, коли навряд чи, якщо ми згадаємо, більшість українців вірило в повномасштабне вторгнення російських орків на нашу землю. Навряд чи. Тому це був піар-проєкт, який закінчився 24 лютого.
Ну, от бачите, про нього тільки я пам'ятаю, а, мабуть, мешканці Володимира вже й забули, що таке існувало.
Відразу повномасштабно, от і все. Більшість мешканців забули, да, хіба про це можуть нагадати соціальні мережі, деколи є такі, знаєте, кепкування, де штаб захисту Волині, що він зробив. Я пам'ятаю лише одне, коли молодь зробила коктейлі Молотова, і приїхав нардеп Ігор Гусь і вирішив навчити дітей, молодь, як кидати коктейлі Молотова. Ось і все, що він міг зробити. І він насправді зник з ефірів, зник зі своєї звичної політичної діяльності, тому що, на жаль, війна як ніколи показує, хто і хто, і хто, і хто чого вартий. Я думаю, це зрозуміли, повірте мені, абсолютна більшість жителів Володимира і не тільки Володимира.
Пане Максиме, пригадується, також ми спілкувалися з депутаткою Херсонської міської ради. От після звільнення з Херсона вона розповідає, не тільки вона, там і активісти розповідали те, що повертаються колаборанти відверті в місто і намагаються прилаштуватися до волонтерських рухів і так далі. Тобто там відбувається якийсь справжній реваншизм. Ось, і от те, що ви говорите, ви таку фразу сказали, що використав Революцію Гідності, так і так далі. Ось, на вашу думку, загалом, і в Володимирі, і загалом в Україні, пройде ще раз цей номер? Використовувати такі от речі, піаритись на них, а потім повертатися, приходити до влади чи в громадський сектор і займатися негідними справами? Чи все ж таки вже після цієї війни наше суспільство дозріє до того рівня, що пора фільтрувати тих, кого ми допускаємо до влади, і пам'ятати про їхні дії, які вони вчиняли до того, коли кудись балотуються?
<clears throat> Дивіться, якщо ми з вами говоримо про майбутнє нашої політики в цілому, то сьогодні це майбутнє формується на фронті. Сьогодні це майбутнє закаляється у бойових діях. І я не кажу конкретно про військові, конкретно про це майбутнє політики. Сьогодні це майбутнє закаляється тими молодими хлопцями, які нас покидають, тими дітьми, які залишаються сиротами.
Тому я абсолютно впевнений, що, на жаль, але ці речі нас закалять і зроблять сильнішими, на жаль, такі методи. Я абсолютно впевнений, що таким негідникам, як Ігор Гузь і інший, не місце в майбутньому в політиці. Я абсолютно впевнений, що свідомість людей, яка знову ж таки закаляється на тих самих фронтах і в волонтерській роботі, і так далі, вона зміниться, хочеться вірити, інакше все це не варто цього. Тому що ми маємо перемогти не лише на полі бою, ми маємо перемогти не лише територіально, це буде без сумніву. І ми близько до цієї перемоги, ми в це з вами віримо. Ми маємо перемогти у своїй свідомості і у бажанні реалізувати саме те майбутнє, яке ми хочемо бачити. Я абсолютно впевнений, що, ще раз повторюсь, що таким негідним вчинкам буде не місце в майбутній Україні. В майбутній Україні, яке розпочнеться зовсім скоро, яке ми вже, в принципі, почали будувати.
Що ж, дякуємо вам, пане Максиме, за цю розмову, за участь в нашій програмі і сподіваємося, що вже у 2023 році ми будемо говорити тільки про добрі справи і про хороші почини, і тільки про наші перемоги.
Я абсолютно в цьому впевнений, тому що людей, які роблять такі вчинки і будуть робити, їх насправді набагато більше. Тому віримо в найкраще. Дякую вам всім, дякую за запрошення.
Максим Клим'юк, голова громадської ради при Володимир-Волинській районній військовій адміністрації, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.